Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students. I'm so glad to see you again. Сьогодні на уроці ми з вами працюємо з уроком четвертим. Тема третя. І сьогодні ми з вами розбираємо слова mine – мої речі, yours – твої речі. Ми це з вами, в принципі, вже в тестах робили на this, that, these, those два уроки тому, тому. Так, ну навіть уроку тому. На другому уроці цієї теми. Там я, я вже вам перекладала, так, що mine перекладається мої, yours – твої. А в чому різниця тоді, ви скажете, від, від такого, між таким словом my і таким словом mine? Між таким словом your – твої речі, і таким словом yours? А різниця очевидна. Після слова my ми, нам потрібно завжди писати іменник. Наприклад, ну, предмет якийсь. My cap – мій капелюх, наприклад. Або your jeans – твої джинси. Your jeans. Якщо ми написали слово mine, то після цього слова нам вже не потрібно повторювати слово cap. Тобто my cap, одним словом, із контексту, так, із попереднього питання, переклад, можна виразити просто словом моя. Наприклад, is that, is this cap yours? Це твоя кепка? Yes, it's mine. Тобто можна було б дати відповідь yes, it's my cap або просто yes, it's mine. Тобто із контексту питання ми зрозуміли, що це моя що? Кепка. Щоб не було повторення одного і того ж слова в реченнях cap, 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 просто замінили на ось таке слово mine. Ні, yes, так, вона моя. Are these jeans yours? Це ваші джинси? Yes, they are mine. Слово джинси завжди використовується у множині, так само, як і glasses, окуляри, і так само, як ножиці, scissors. Те, що парне, шорти так само завжди мають пару. Ну, взагалі, колись я <clears throat> вже не пам'ятаю з наукової точки зору, але була форма, ну, наприклад, там двоїни, так, очі, руки, тобто те, що парне у нас, у людини має бути, або в речах. Бінокль, наприклад, так, також він буде binoculars, буде як множина вживатися. Отже, в англійській мові ці слова є у формі множини, тому ми вживаємо з ними вказівні слова these and those, відповідно. Хоча пара одна, так. Але ці слова просто природні вживаються з закінченням s. Ми з цим нічого не можемо зробити. Are these jeans yours? Це твої джинси? Yes, they are mine. Щоб не було повторення і тавтології. They are my jeans, they are mine. А, так само і тут, в питанні, щоб не було повторення, наприклад, are these jeans your jeans? Замінили your jeans, друге, другий вираз, просто виразом yours. Ось і все.
І так, ще раз. Присвійні займенники в англійській мові – це оці слова mine і yours. Це слова займенників, які вказують на приналежність або зв'язок предмета з особою. Ну, зрозуміло, так, що предмет належить якійсь людині. І так, дивіться уважно. I – це початкова форма слова, так? Я, мій, наприклад, моя кепка буде my, my cap. Кепка моя, ми скажемо the cap is mine. Ну, ми з вами тільки зараз вам розберемо mine і yours. Далі ми не будемо всі особи розбирати. You – це ти, твоя кепка, ти скажеш your cap, кепка є твоєю, ти скажеш the cap is yours. Присвійні займенники вживаються самостійно, без іменника. Так? Те, що я вам говорила. Наприклад, This is my car. Це є моя машина. Іншими словами, this car is mine. Ця машина моя. This is your dress. Це твоя сукня. This dress is yours. Ця сукня твоя. Окей, well done. Ну і тут ще буде безліч вправ на закріплення нового матеріалу цього. У довоєнні часи я проводила ось такі стріми. Це на уроці, на таких уроках ми з вами розбирали, ми перевіряли домашні завдання і розбирали нову тему. І я вам залишу посилання на ось це завдання за темою Mine і yours. Лише єдине, що, до речі, це був прямий ефір від четвертого грудня. Як ви бачите, у нас тематика яка, да, красива. Ви подивитеся половину, так, ось до зустрічі, ви подивитеся половину цього, цього, цього стріму, так, цього запису. Ось, ми там розбираємо і вправи також, і граматичну тему. Так, ну і завжди потім в описі під, наприклад, в описі під цим відео я залишала дуже багато посилань на додаткові завдання, так, щоб попрактикуватися. Там були як інтерактивні завдання, так і неінтерактивні завдання. Тому, будь ласка, ось ваша тема присвійні займенники. Можете оці слова mine і yours, правила їх використання попрактикувати. Посилання на це відео я залишу в описі під цим уроком. Ну, я сподіваюся, я не забуду. В описі тільки, люди добрі, в описі, не в коментарях. Вправа друга. Listen and say. Ну що ж, послухаємо і повторимо за диктором питання і відповіді з нашими словами yours, твій, твоя, твої, так і mine, мої речі.
Is this hat yours?
Yes, it's mine.
No, it's not mine.
Are these socks mine?
Yes, they're yours.
От бачите, щоб не було тавтології, they are your socks, просто сказати they are yours. Great, well done. Вправа третя. Listen and point. Then play who says. Послухай і вкажи, а потім пограй, хто сказав ці слова. І так, who says the elephant is mine? Хто сказав, що е, слон мій? May. My turn. Ну, це сказав слово my. Це сказав May, наприклад. Тепер моя черга. Who says the football is yours? Хто сказав, що футбол, футбольний м'яч е, твій? Ну, це в гру треба пограти разом з вчителем, звичайно, на уроці. А я вам краще запропоную якесь інтерактивне завдання на mine та yours. Тут ще й, до речі, завдання йде з нашими вказівними словами this, that, those, ну і нашими, ну, займенниками mine та yours. Are these shoes yours? <clears throat> Yes, they are mine. Так, вони мої. Is cap yours? Чи яка шапка? Кепка? This чи that? Ну, this. Тобто просто берете, ось бачите, отак от. Раз. І переносите. Такі завдання дітворі дуже подобаються, да, геш? Да. Далі, no, it's mine. Ні, це моя кепка. Далі, are these books yours? Ці книжки твої? Yes, they are. <clears throat> They are mine, так? Sorry. Is this football yours? Цей футбольний м'ячик твій? Yes. І ви знаходите слово, яке може підійти у цей пропуск. Потім, як завжди, натискаєте Finish, Check my answers. Все. І вам видає, чи правильно у вас була відповідь, чи ні. Ну, у нас поки що а, лише одна відповідь була правильна, тому що далі ми не підставляли. Все, далі я вам дам посилання на це завдання. <clears throat> Якщо вам цікаво, будь ласка, пройдіть його. That's all for today. На цьому це все. Сьогодні на уроці ми з вами вивчили слова mine та yours на позначення приналежності нам якихось предметів. До наступної зустрічі. Goodbye, good luck. На наступної зустрічі ми з вами будемо читати історію. Не тільки читати, ще й дивитися її у вигляді мультика. See you later. Bye!